Рейтинг мов програмування в Україні, як треба робити інвестиції в штучний інтелект та продовження комедійного реаліті-шоу у Вашингтоні. Це 185-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського IT, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. DOU після свого опитування про мови програмування створив рейтинг, так і назвав його «Рейтинг мов програмування 2025». І нарешті TypeScript випередив JavaScript. При тому ж так, що JavaScript одразу на третє місце. На другому місці, я думаю, для багатьох очевидно, Python. На четвертому ж місці C#, який випередив Java. Загалом зібрали майже 7,5 тисяч анкет, 70% респондентів – це розробники, 13% QA, 5% DevOps і так далі. Тому в цілому вибірка достатньо точна і відображає, напевно, достатньо об'єктивну картинку в Україні. Давайте дивитися на цифри. Ну так. Бачимо, що насправді <laughs> TypeScript обійшов Python на 0,1%. Тобто Python майже зайняв лідерську позицію. JavaScript втратив достатньо багато. C#, Java, як ми проговорили, PHP і далі насправді вже бази даних і Kotlin, якщо відкинути бази даних як мову програмування, обігнав C++ і Go і Swift. Якщо ж подивитися в динаміці, то в динаміці видно, що у TypeScript і у Python траєкторія просто на взліт. У всього, що червоне, ви бачите, PHP, Java, C#, JavaScript, який втрачає завдяки TypeScript, все не дуже. 40% розробників, які відповіли на опитування, працюють у сфері бекенду, 22% фронтенді, 22% ще також трошки менше, але в фулстеку. Mobile 10% і там далі desktop і embedded. Але є і цікавий розподіл. Якщо взяти, наприклад, і поставити фільтр чисто по бекенду, то ми подивимося, що у Java насправді все не так вже і погано. І тут вона тримається стабільно на рівні там 26%, коли в 29% було 4 роки тому. Тобто доля насправді майже не змінюється, можна сказати. Проте майже в два рази виріс TypeScript, і ми бачимо, що тут насправді в топ мов програмування в бекенді є навіть Kotlin з невеликою долею 1,6%, проте вона збільшилась теж майже в два рази за останні 4 роки. З платформами пропустимо, я вам залишу лінк, можете зайти, подивитися, пофільтрувати, поклацати, як завжди. Ще тут я хотів відмітити, це особисті вподобання. Для наступного проєкту три найбажаніші мови для IT-фахівців – це TypeScript, Python і JavaScript. Здається, ті самі цифри. Але якщо подивитися на розробників, наприклад, то тут C# на другому місці виривається, обганяє і JavaScript, і Python, і Java. Java ніхто не хоче для наступного проєкту. QA ж, в свою чергу, четверть QA хочуть використовувати Python в своєму наступному проєкті, а у DevOps на першому місці Go. Отак. Вгадайте, яку би мову взяли AI та ML-спеціалісти?
Ви вгадали. Python. Ну і в індексі вподобання Rust залишається на першому місці. Kotlin, про який я вам вже багато разів сказав, подивіться, він просто обігнав уже навіть Golang і майже наздогнав Rust. Ну а друге, що тут хотілося б відмітити, це JavaScript, який не дарма, як ми бачимо, втрачає популярність. Тому я думаю, що все тут, що тут знаходиться в нижній половині, буде втрачати в своїй популярності, те, що буде вгорі, буде набирати свої популярності, окрім, звісно, Rust. Але це вже історія для окремого подкасту, точно не для новин. З ідешками теж все достатньо зрозуміло. На першому місці Visual Studio Code, на другому місці IDEA від JetBrains. Вона найпопулярніша, очевидно, для Java, і саме за рахунок того, що бекенд девелоперів найбільше, і Java найпопулярніша саме серед бекенду, то тут якби ця ідешка дуже популярна. Visual Studio звичайний у C#, очевидно. Тут, на жаль, я не бачу поки що курсору. Ну, вірніше, він тут є, але він дуже низько. Я думаю, що за останніх місяці, буквально там от 2-3, поки це все опитування оброблялося, курсор тут значно піднявся. Як мінімум, я на це дуже сподіваюсь. І те ж саме в цілому стосується, наприклад, CLion. Дуже сподіваюся, що такі тули тут піднімаються. Дуже багато графіків, як бачите, дуже багато табличок інтерактивних з різними фільтрами. Можна піти подивитися результати опитувань за останніх 15 років в цілому, подивитися на динаміку. Я, якщо ви особливо розробник, закликаю вас піти і вивчити матеріал. Доу дуже велика подяка за підготовку такого матеріалу. Нацбанк розглядає можливість на зняття обмежень в 150 тисяч гривень для переказів між картками. І це може статися впродовж 1-2 місяців. Про це повідомив голова НБУ Андрій Пишний в інтерв'ю для Forbes Україна. Але ви ж не думали, що тут нема але. Він же, Андрій Пишний, заявив, що окрім наших заходів, банки мають самі вдосконалювати свої системи внутрішнього контролю і застосовувати ризик-орієнтований підхід, побудований на принципі Know Your Client. Дропів не було б, якби банки належним чином досліджували профіль клієнта під час онбордингу та брали до уваги історію його транзакцій. Перекладаю з довгої на коротку і з умовно організаційної на звичайну мову. Якби банки нормально робили свою роботу, ми б обмеження не вводили, а обмеження в 150 тисяч гривень ми знімемо тільки якщо банки дійсно почнуть нормально робити свою роботу. І це, напевно, референс до того маніфесту, який вони підписали між собою, в рамках якого вони самі банки, не НБУ, а самі банки вводять між собою взаємодію для того, щоб лімітувати перекази між своїми клієнтами. Що приводить до висновку. НБУ то, можливо, свої обмеження і скасує, проте ці ж обмеження просто зроблять банки. Тобто каже, знаєте, банки, зробіть такі ж обмеження, ми свої знімемо і буде покращення. Але не для всіх. Партнер сьогоднішнього випуску MailTrap – платформа для імейл-розсилок від українського розробника Railsware. MailTrap пропонує рішення для розсилки, моніторингу, аналітики та тестування імейлів. У чому фішка MailTrap?
Це його найкраща в індустрії імейл-аналітика, як для маркетологів, так і для розробників. Для девів є SMTP і API з набором ключових SDK. Для маркетологів контакти, сегменти та інтуїтивний конструктор темплейтів для яскравих імейл-кампаній. Працює цілодобова підтримка. Ви завжди можете розраховувати на пораду від досвідчених експертів з розсилки імейлів. Бонус від мене і MailTrap. Скористайтесь промокодом DOU25 та отримайте 20% знижки на річні підписки. Заходьте на MAILTRAP.IO та спробуйте вже сьогодні. Раз ми зачепили банківську сферу, то Revolut дозволив мешканцям України відкривати рахунки і робити перекази. Вони це робили раніше по вайтлісту, тепер всім доступно. Реєстрація, ідентифікація доступна через Дію, можна зайти, зареєструватися будь-кому і відкрити собі валютну картку, а також анонсували про запуск спеціальної дебетової картки Clear Sky, яку в Україні можна відкрити безкоштовно. А для всіх за кордоном, хто відкриє, їм там треба буде заплатити якийсь умовний донат, який піде в фонд UK for UNHCR, який допомагає і підтримує вимушених переселенців. А на наступний день вони ж сказали, що до кінця 2025 року планують отримати банківську ліцензію в Україні, і це дозволить користувачам відкривати вже рахунки в національній валюті, тобто гривневі картки відкривати прямо всередині Revolut і, скоріше всього, теж конвертувати в інші валюти і переводити в інші країни, і також всередину в Україну. Просто скажу, що для сервісів, таких як Revolut, українці, не тільки Україна, а українці загалом по всьому світу, це дуже солодкий сегмент. Багато грошей в сегменті B2C пересилається через кордон. Revolut якраз це прям їх застосування, і тому очевидно, що вони хочуть сюди зайти. Гривневі рахунки їм в цьому також, напевно, допоможуть. Раз уж ми трошечки зачепили апдейти різних продуктів, які працюють на українському ринку, то є ще два цікавих. Viber запустив сервіс для знайомств Viber Dating. Українцям вже доступна попередня реєстрація. <laughs> Я, якщо чесно, пробував згадати, хто з месенджерів запускав дейтинг, і не зміг згадати, але тим не менше, якщо ж ви пам'ятаєте такі приклади, то чекаю вас в коментарях. Якщо ви раптом захочете потестувати, то знайте, що буде використовуватись ваш профіль Viber, ваша аватарка і тому подібні, проте ваші контактні дані будуть приховані для, очевидно, безпеки. Подивимося, як воно у них злетить і чи вони зможуть це якось додатково монетизувати. Проте я вважаю, що Viber і так достатньо важкий продукт, якби його туди ще щось напихувати мені, якщо чесно, не дуже близько з точки зору саме продуктової, але, як то кажуть, най буде.
А другий апдейт від українського продукта Bird. Це застосунок на iOS від компанії Loon для оренди квартир на 3D-мапі. Такий красивий, дуже простий інтерфейс для того, щоб легко собі шукати, орендувати квартиру. І ось 6 років тому вони, чи 5 років тому вони запустили iOS-версію, їх всі прохали про Android. Ось, на кінець-то вона доїхала, тепер можна і Android-користувачам тепер вже якось насолодитися таким гарним досвідом. Хотів поділитись з вами. В 2025 році у DOU ювілей, якщо ви правильно пам'ятаєте, 20 років. Як ведеться, мають бути подарунки. Але подарунки буде дарувати сам DOU вам за ваші донати. Донати збирають на потреби служби зв'язку 12-ї бригади спеціального призначення Азов від НГУ, а розігрувати будуть MacBook Pro M4, який надала компанія BrainStack, за що їм окрема подяка. І розіграють це все 10 березня. Мінімальний донат, який потрібно скинути на Монобанку, лінк на який ви знайдете в описі, 250 гривень. Більше донатів, більше шансів. Окрім цього, також ще розіграють прапор з підписом Дениса Прокопенка, це полковник Національної гвардії України, командир 12-ї бригади спеціального призначення Азов. Лінк ви знаєте де. Ідіть, кидайте скільки ви вважаєте за потрібним, і бажаю вам в успіху в тому, щоб виграти подарунок на день народження DOU, який для вас. В четвер Apple та Google повернули TikTok в свої плеймаркети або App Store. Ну, коротше, ви зрозуміли. Його там не було майже місяць. Відбулося це після того, як генеральний прокурор Сполучених Штатів Америки Пам Бонді написав окремий спеціальний лист Apple і сказав, що за те, що ви зараз не вводите бан, ніяких покарань поки що не буде. Це відбулося після того, як Трамп на 75 днів попрохав відкласти притягнення до будь-якої відповідальності. Ось всі чекали листа не від Трампа, а від генерального прокурора. Отримали, повернули в стор. Відкриваємо нову сторінку епопеї з TikTok. Поки що зараз буде нова зав'язка, тобто десь місяці 2-3 буде знову якесь затишшя, а потім будемо дивитися, кому вже його там такі продадуть, кому знайдуть продати. Сем Альтман почув наші скарги, або як мінімум мої, і сказав, що вони тепер перероблюють весь roadmap чата GPT для того, щоб спростити його і зробити його нормальним, і прибрати весь той mess, який у них є зараз з моделями. І каже, що модельки серії O далі не будуть випускатися, тобто O3, яка обіцяла, яка вийшла тільки поки що в міні-версії, скоріше всього, зареліжена не буде, значить і O4, і O5 також ні. Будуть вони замержені в серію GPT. Наступним релізом буде GPT 4,5, він відбудеться найближчими тижнями. Після цього буде вже GPT-5, який побачить світ за декілька місяців. І в них будуть замержені вже моделі серії O, і він каже, що вони будуть дуже інвестувати в те, щоб модель сама обирала, які саме потрібні моделі під капотом використати. На PhD левелі я вам research можу робити, який займає півгодини, а вибрати, яка з 4 чи 5 моделей найкраще підходить, вибачте, обирайте самі. Ну, Що ще варто відмітити про GPT-5? Він сказав, що він буде загальнодоступним, тобто без ніяких лімітацій для користувачів на вільному плані. Скоріше за все, за рахунок того, що якщо ти використовуєш безкоштовний план, то ти просто не можеш вибрати налаштування для того, щоб він підключав ці всі складні модельки, а буде просто використовувати якусь найдешевшу або найбільш ефективну на бекграунді. І отак вони це і спростять, що, ну, дуже, на мою думку, покращує досвід користувача. GPT 4,5 буде свого роду проміжною моделлю, і вона буде останньою моделлю, в якій не буде функції ланцюжок мислення, той що Chain of Thoughts. Починаючи з GPT-5, вже всі модельки і надалі будуть демонструвати, як вони складають свої думки. Ну, чи демонструвати будуть це питання, але як мінімум вони будуть цей паттерн використовувати. Якось у нас сьогодні гарно переходи йдуть, бо наступна новина також про OpenAI, і вона про те, що Ілон Маск запропонував за 97,5 мільярдів доларів купити OpenAI. Ну, вірніше, не Ілон Маск, а група інвесторів на чолі з Ілоном Маском. В свою чергу, Сем Альтман дуже швидко, просто в соцмережі X, вона ж Twitter, яка належить Ілону Маску, написав просто отак от, без ком, маленькими літерами: "Ні, дякую, але можемо купити Twitter за 9,74 мільярди, якщо ти хочеш". Ну, тобто, просто поділив на 10. Тобто він каже, Twitter взагалі коштує в 10 разів менше, можемо купити за 10 мільярдів. Це в той же час, що всі знають, що буквально пару років тому Ілон купив Twitter за 44 мільярди. Дід, в свою чергу, просто відповів, що він шахрай, і все, одним словом, явно якоїсь потужної відповіді не знайдеш, бо що ж тут скажеш, правда в очі коле. І згодом вже OpenAI офіційно від імені всієї ради директорів сказав, що вони цю пропозицію відхиляють, це не цікаво. У них одноголосна думка в раді директорів, що така купівля не потрібна, це просто такий крок від Ілона, як власника, в тому числі компанії xAI, яка займається штучним інтелектом, і такий собі крок недобросовісної конкуренції, тому вони це все бачать, кажуть: дякую, нам це не потрібно, ми знаємо, що нам з цим робити, і будемо працювати над нашою місією. В минулому випуску була новина про національну LLM-ку, і коментарі під випуском були трохи неоднозначні. Хтось розуміє, чому це роблять, хтось розуміє мою іронію навколо цього. Мені на допомогу приходить величезний захід, який відбувся в Європі навколо штучного інтелекту, і я хотів вам його висвітлити, щоб показати, як, на мою думку, мають працювати державні інвестиції в штучний інтелект. В Парижі відбувся Artificial Intelligence Action Summit. Вели цей саміт президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Там були десятки країн, десятки великих компаній, там і віце-президент Сполучених Штатів, і віце-прем'єр Китаю, і різні технічні лідери, як Сундар Пічай з Гугла, і Сем Альтман з OpenAI, і з Містрала. Ну, коротше, купа-купа людей, реально всі, які так чи інакше зацікавлені в OpenAI з усього світу.
Вони там попідписували AI Act і тому подібні речі, було багато панельних дискусій, але, очевидно, найцікавіше, так, а які ж інвестиції ми тут будемо робити, які наші наступні кроки. І там окремо велика інвестиція, яку назвали EU Invest AI, розміром 200 мільярдів євро. Це програма скейлу на весь просто Європейський Союз, із них просто там як мінімум, наприклад, 20 мільярдів ідуть тільки на те, щоб будувати AI-гігафабрики. Задачі, які вони собі ставлять, просто давайте от порівняємо задачі, як вони собі ставлять. Надати суперкомп'ютери для розробників AI. Дати всім дослідникам одні з найшвидших комп'ютерів, суперкомп'ютерів в світі для вчених та для стартапів. Ціль тут вони ставлять для того, щоб любі компанії, а не тільки великі, могли отримати доступ до обчислювальних ресурсів, для того, щоб була більша конкуренція, для того, щоб більше людей цим було цікаво, для того, щоб у більшій кількості людей була можливість це спробувати і більше ідей отримали шанс вижити. Друге – це фабрики штучного інтелекту. Це які там уже 12 таких центрів в цілому запущено, там на інвестиції десь 10 мільярдів, і планують перехід до гігафабрик. Це такий аналог, от є, наприклад, адронний колайдер, який потрібен для всіх науковців, такий же самий аналог, тільки для штучного інтелекту, для того, щоб всі науковці, в залежності від того, у кого найбільш перспективні ідеї, могли отримати доступ до цих потужностей і тренувати свої моделі або вирішувати за допомогою штучного інтелекту проблеми, які цікавлять весь Європейський Союз. Окремо, президент Франції Еммануель Макрон анонсував іще 109 мільярдів, здається, євро приватний інвестпакет, який вони планують протягом наступних 5 років інвестувати. Там в великій мірі багато грошей саме близькосхідних, але тим не менш, це все приватний сектор, і вони їх будуть інвестувати в інфраструктуру навколо AI в Франції. Це low-carbon електроенергія, це дата-центри, це нові атомні станції і це інвестиції в навчання для того, щоб збільшити кількість Data Science спеціалістів в рік з 40 тисяч до 100 тисяч. Ну, не кількість спеціалістів, а кількість випускників в цій сфері, давайте так скажемо. Ось так робляться інвестиції в штучний інтелект в усьому світі. Послухайте, тут ніде не було про державну LLM-ку взагалі. Я розумію кількість ресурсів, які є. Я розумію, що а що зробити, якщо <laughs> нема стільки грошей, що робити, якщо в країні війна. Але я кажу, ніхто не каже про те, що ми будемо створювати якісь державні лабораторії або державні центри, які цим займаються. Всі інвестують в приватний сектор і дозволяють створювати більші кількості компаній всередині країни або Європейського Союзу в цій сфері. І так будувати лідерство тут. От у Франції, наприклад, є Містрал. Він буде тут, очевидно, найбільшим вигодонабувачем, але тиску від держсектору, напевно, теж збільшиться. Якщо від держави туди прилетить багато грошей, то вони захочуть собі якісь інвестиції, повернення в якомусь вигляді. Це, само собою, якийсь там тиск буде, але це вже задача ведення бізнесу від Містрала як бізнесу. Вони, між іншим, нещодавно показали свою оновлені модельки різні там і для чатів, і для зображень, і дуже швидкий свій чат, просто дуже швидкий. Там 1000 слів за секунду, щоб ви розуміли, вона видає.
Це тому, що воно працює на Cerebras. Cerebras – це компанія, яка робить окремі процесори на окремій архітектурі, яка дозволяє дуже швидко робити inference. І вони це роблять за рахунок своєї унікальної архітектури і за рахунок того, що вони роблять найбільші чіпи, яких просто пам'ять прям вбудована на чіп на один, і не потрібно між чіпами обмінюватися даними, все відбувається прямо всередині, і за рахунок цього вони можуть робити inference от там в деяких випадках в 1000 разів швидше. Ладно, можете мене називати мрійником, проте хочеться, щоб колись ми дивилися на взаємодію держави і бізнесу саме так. Саме так, через створення системи і створення можливостей для бізнесів працювати ефективно, і вони вже якось бізнеси та самі розберуться. І інвестиції навіть можуть самі познаходити, якщо чесно. Apple Intelligence знайшов свій шлях в Китай. Я думаю, очевидно, що до цього він не міг потрапити в Китай, бо в Китаї є купа регуляцій навколо, наприклад, штучного інтелекту і партнерство, яке є у Apple з OpenAI і чата GPT, ну, очевидно, їм не дозволять, бо там незацензурований чат, там можна запитати питання якісь не дуже правильні, які комуністична партія не схвалює. І ось Apple знайшли шлях, як туди вийти. Вони запартнеряться з Alibaba, візьмуть їх модельку. Alibaba також на себе візьме цензурування відповідей від модельки, яка знаходиться прямо на телефоні. І як вони це зроблять? Через партнерство з Alibaba. Тобто вони на всіх телефонах, які будуть продані в Китаї, замість того, щоб підключатися до чата GPT, будуть підключатися до API-шки якраз Alibaba і використовувати їхню модельку для всього, що потрібно Apple Intelligence. Але у Apple є три основних AI взагалі всередині. Перше – це те, що у них на девайсі. Друге – це те, що server-side. І третє – це те, що у них насправді від третьої сторони, наприклад, від OpenAI. І Apple, коли релізили, сказали, що вони можуть потім використовувати різних партнерів в різних регіонах, або, можливо, навіть користувачу давати вибір. Ось ми бачимо вже туди рух. Так от, Alibaba де-факто замінить все, що для третьої сторони, вона все закриє замість OpenAI. Все, що стосується server-side у Apple, а також on-device, Apple домовився таки з Alibaba, що вони поверх цього накладуть фільтри від Alibaba, які будуть керуватися, очевидно, комуністичною партією, для того, щоб там раптом нічого на девайсі не згенерувалося не богоугодного, вірніше, не Сі Цзіньпін угодного. Коли у нас вже з'явиться якась технологія, яка буде дійсно глобальна, яка просто буде, от знаєте, для всіх однакова. Хоча, оце, напевно, інтернет був такий останній, інтернет хоч у всіх якийсь однаковий, умовно, хоч стандарти одні й ті самі. Хоча ізольовані, але хоча б якось однаково. Ілон Маск запустив два урядових сайти для свого DOGE. DOGE – це Державна організація ефективності правління. Ось так, ну вона як Government Efficiency. І ці два сайти знаходяться під доменом .gov. Це значить, що вони знаходяться в державному підпорядкуванні у Сполучених Штатів. І один з них, який називається waste.gov, це той, який раніше був dei.gov, і тепер редирект іде на waste.gov, де Ілон Маск сказав, що будуть постити, де витрачаються нецільово всі гроші, заплачені з податків, де ця вся неефективність і ці всі злочини будуть от на такому сміття.gov буде отам от все опубліковано. Але це виявилось просто сторінка-заглушка на WordPress.
І коли це виявилося, ну, очевидно, вони це все закрили, передушили, і тепер туди просто попасти не можна, воно просто недоступно. Ну да ладно. <laughs> Зробили щось, накостиляли, державний сайт, все нормально. Поїхали далі. Але це не кінець. Вони зробили інший сайт. Вони запустили DOGE.gov. Ну, тобто, у самої цієї організації вони зробили ще свій також портал. І крім того, що це просто портал, на якому просто Twitter feed, тобто це просто інтегрований Twitter на сайті державному, ну, просто жесть якась. Це вже окреме питання. Він ще захощений не на державних серваках, не на Cloudflare-овських пейджах. У них ще, окрім цього, <laughs> блін, вибачте, але туди в базу можна було запаблішити кому завгодно. Якщо трошечки просто технічного знання використати, можна було опублікувати в їх базу даних що завгодно. І там є купа скрінів, як туди люди постять просто, у них база не захищена, стирають, пишуть різні меми. Очевидно, там вже все це пофіксили, але півдня це був просто тотальний mess. Просто недопустимий для державного рівень, на мою думку, з точки зору безпеки. Проте зараз, на мою думку, багато взагалі дивного і недопустимого в Білому домі відбувається. Це вже тема для окремої дискусії, залишимо поза цим. Ну, а в інтернеті, якщо побачите купу мемів, то тепер зрозумієте, про що вони. Тому раптом, якщо ви займаєтесь створенням сайтів для державного сектору, то, будь ласка, хоч трошечки про безпеку подумайте. Роль кібербезпеки дуже рідко буває переоцінена. Раз ми знову зачепили цього діда, дуже коротка новина. Я вам в минулому випуску казав, що Марк Цукерберг погодився виплатити Трампу 25 мільйонів доларів за те, що вони в рамках позову Трампа проти незаконного бану після штурму Капітолію. Тоді, нагадаю, окрім Фейсбука, його також забанили в Твіттері, тоді він ще не належав Ілону Маску. І тоді ж в 2021 році Трамп подав позов також проти Твіттера, і він був активний. Там сума, здається, була трошки менша, там десь 10 мільйонів була сума позову чи щось таке. І <laughs> Ілон Маск погодився виплатити ці 10 мільйонів Трампу ось для того, щоб закрити цю справу. Не дивлячись на всі їх теплі стосунки, він все одно для того, щоб цю справу закрити, Трамп не погодився забрати цю справу, сказав ні, мене забанили, відповідайте, і 10 мільйонів своїх від Маска отримає. Десь півроку тому була історія про те, що в Індії якийсь мільярдер опублікував вакансію, де треба було платити для того, щоб працювати у нього. Так от у мене десь, якщо чесно, такі ж самі вайби. Особливо, якщо врахувати, що той індійський мільярдер казав, що вимоги до досвіду нульові. Тобто мені підійде навіть людина з нульом досвіду. Ну, сходиться просто все. Новини автопрому. Я вам весь час розповідаю про те, що того виробника зламали, того виробника зламали, можна отримати доступ до якихось там машин, до локацій, до камер зсередини, до чого завгодно. А на цей раз зламали кастомерів. Просто взяв виробник і сам зламав. Йдеться про компанію Stellantis, це той концерн, якому належить і Jeep, і Dodge, і Chrysler, і Ram. Це все американські виробники автомобілів.
І що вони придумали зробити? Коли ви зупиняєтесь на світлофорі, наприклад, або пропускаєте пішохода, або ще десь, на вашому прекрасному сенсорному екрані, на вашому прекрасному цифровому кокпіті, який зараз пихають просто всюди, показувати рекламу. І не просто рекламу, а просто величезним попапом, який закриває весь екран. І з кнопкою, яке автоматично не закривається, і вам треба прям натиснути кнопку, щоб її закрити. І це робиться при кожній зупинці. Саме на такі <laughs> АБ-тест попали деякі користувачі, у всіх дуже згоріла срака. Ну, я думаю, ви можете уявити, уявіть, ви їдете, ви зупинились, дивитесь на навігатор, а куди вам там далі повертати, хочете подивитися, де затори або тому подібні речі, а у вас там величезна просто реклама. Ну це треба додуматись. Ну зробіть хоч банером, якщо ви вже хочете таке щось зробити. Хоча б це питання етичне і просто рівня здорового глузду на голову не налазить. Але якщо вже додумались, то зробіть хоча б якось нормально. Але я думаю, історія була така. Влітає якийсь екзек, каже, давайте зробимо рекламу. Приходять і кажуть, робимо. Інженери сидять, кажуть, а у нас немає ніяких таких от банерів, у нас тільки попап. Я вже пообіцяв директору, робимо рекламу, робимо рекламу, давайте зробимо попапом, без проблем, робимо. Шум великий, вони там вже, я сподіваюся, зараз скоро відкатять, але те, куди рухається взагалі автопром з усіми сенсорними кнопками, оцими рекламами, зломами через сайти дилерів і тому подібними речами, мені дуже не подобається. Особливо те, що машин стає ще більше китайських, а ми знаємо, як в китайські виробники ставляться до безпеки зазвичай. Вони там backdoor by design має бути, якщо ви розумієте, про що я говорю. Дуже страшно стає. Фу. І якщо раніше вінтажні автомобілі всі дуже любили за можливість там взяти механічну коробку або тому подібні речі, то тепер з'явиться сегмент нерозумна машина, яку ви можете взяти, і вона нікуди не підключається. І за це за вас ще, напевно, зачаржать додатково грошей потім. На цьому з новинами все. Тому переходимо до рекомендацій. Їх сьогодні дві. Перша рекомендація – це відео. Це дуже довге відео. 3,5 години. Але від Андрія Карпати. Це один з співзасновників OpenAI, і, здається, він був головним науковим співробітником OpenAI довгий час. Відео називається Deep Dive into LLMs Like ChatGPT. І він там з самого початку, просто від рівня математики, від рівня кожного окремого слова, іде від самого початку і до того, як з цього робиться ChatGPT. Дуже детально, спокійно, за 3,5 години, ну, де-факто за там, скільки це, там, 3 академічні години, за 3 лекції можна зрозуміти просто набагато більше, аніж будь-яка різна інфографіка і тому подібні речі вам розкажуть. Все в одному місці, просто контент, за який мали би брати з вас мінімум сотню, а то й 300 доларів, просто щоб це за один раз послухати. А це безкоштовно. І я вам раджу теж безкоштовно. Ну як? Майже безкоштовно. Чисто за ваш лайк і підписку. А якщо ще й дзвоник поставити, буде взагалі шикарно.
А друге, це просто величезне заліпалово, яке називається «Генеалогія технології та енергії» з 1500 року. І там є купа сервісів і про дані, про алгоритми, про моделі, про інтерфейси, про електроенергію. І кожна з них за останніх 500 років в формі дерева, як воно еволюціонувало, все в одній великій такій красивій чорно-білій картинці. І просто беріть найбільший монітор, який у вас є, відкривайте на ньому, наливайте собі чай, дивіться, які вам стовпчики подобаються, і просто губіться, просто губіться там. Це шикарно. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.